Лита ялинка карпатська у зеленому кольорі. І наразі це розмір метр вісімдесят. Особливість цієї ялинки у тому, що вона має яруси такої різної довжини. І завдяки цьому вона має таку природню, гарну живу форму ялинки, наче справжня карпатська ялиночка. І також ще родзинка цієї ялинки в тому, що в неї підставка з натурального дерева. І це також підкреслює її натуральність. І ще покажемо ще ближче, як виглядає сама гілочка. Взагалі, по структурі гілки вона також схожа трішки до нашої ялинки альпійської або віденської. Вона така, бачите, є невеличка, така тендітна гілочка і має коротеньку голочку рівну. І кожна також промальована красиво. І всередині, як виглядає, покажемо, тобто там є металічний стовбур, він є продекорований під колір ялинки. Кожна гілочка, вона вмонтована сюди в стовбур, і ви маєте її опускати самостійно. І на кожній гілочці є обмотка такою спеціальною атласною ниткою.